Добрий день. Ось ми її зібрали, ці сходи. Зараз поясню, як вони влаштовані. Ось тут у нас з'єднання, ось воно. Тобто оце ми його не засовували одне в одне, щоб потім, ну, не, не, не винімати. Воно так тугенько заходить, тобто його навіть зварювати не потрібно. Просто коли її піднімете, то верхню частину на нижню осадите і, ну, і на цьому, в принципі, все. Воно нікуди не дінеться, а оці труби, вони дадуть жорсткість, щоб воно не болталося. У верхній частині он у цьому посверлили ми отвори. Он, бачите? Тобто верхню частину там, там на одинадцять отвір, тобто можна анкер поставити або великий жовтий саморез там через шайбу чи без неї навіть, якщо він там більше шести міліметрів в діаметрі буде, то там шапка буде велика, вона навіть так не пройде. Тобто, щоб верхню частину закріпити там під кришкою. Огорожу, оскільки ми її не можемо перевести такої довжини, то ось тут теж ми її розрізали, поставили он там з'єднання внутрі. Тобто воно теж, і ось тут теж скрізь. І воно просто одна в одну вставляєте, і воно все з'єднається, буде все хорошо. І ось на кінці, те, що ми говорили, ось ножка ця, оце на бетонярку, оця ось штука. Тобто оце по цьому срезу воно стане, ну там ви говорили, площадку, мабуть, забетоніруєте, оце вона з, з, знизу вверх, отака. Е, площадку забетонувати, ну і ту ніжку теж, мабуть, відразу в оцю площадочку біля сходинок забетонувати, і воно буде все чудово, ну, нікуди не дінеться, ну і верх там якийсь шурупчик поставте один. Я думаю, що цього буде достатньо. Е, тепер оці, ну, оці поручні, е, придеться тут їх, е, ну, цвірочку поставити. Тобто спочатку сходи встановити, потім, ну, з'єднати. От тут теж це саме з'єднання на цій стороні. Просто одна в одну вставляєте, потім його на місці приставляєте і тут а, електродом там пару точечок поставить на кожній ніжці. Ну і все воно буде функціонувати. А, ну, так все зроблено по вашим розмірам, тобто просто приставляєте і все, все буде добре. Дякую, гарного дня.